Француз Ерік Ріо уже десять років допомагає українцям. Одразу після Революції Гідності з дружиною заснував волонтерську організацію «Майдан без кордонів». Зазвичай привозили волонтерську допомогу та влаштовували вечори.
дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася війна, це було для мене і моя дружина, як обов'язково треба допомагати така ситуація тут. Ми не могли жити без, що сказати, робити нічого. Кожен день нам треба жити і, і принести сюди оптиміст, і щось робити, допомагати людей.
Після початку повномасштабного вторгнення підтримку посилили. Завдяки волонтерським вечорам зібрали на військове приладдя та машину для Зе Ес У. Допомагають й переселенцям, що мігрували у Францію.
Зразу, коли вони сім'ї прийдуть, я піду чи не сам, і ми будемо перекладати, допомагати людей, що робити, яка є проблема, треба йти до лікаря, таке. І просто так, кожен раз, я можу сказати, префектур, вони будуть мені дзвонити, а якщо треба щось робити, я можу допомагати зразу.
Ще один напрямок – мирні мітинги, мета яких нагадувати французам, що війна триває. Каже, тепер вони знають, що Україна – це окрема країна, та не вірять російській пропаганді.
Раніше, я можу сказати, раніше, тому що е, французи вони не дуже зна, знали про Україну. Людей треба знати, е, що це таке Україна, це яка велика країна, і кожен рік треба розказати другий сюжет. А люди вже розуміють, е, Україна це не Росія, це не це різна країна і різна мова. Ну так, це дуже важливо для нас.
За допомогу Україні Ерік нагороджений золотою медаллю. Її вручив міністр внутрішніх справ Франції. Окрім своєї благодійної діяльності, з початком війни почав вчити українську мову, адже одружився на хмельничанці. Каже, мова дається легко. Після відпустки Ерік повернеться до волонтерства. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».